Доброго дня! Мене звати Наталя, і я рада вас вітати у своєму неідеальному саду. Сьогодні я хочу вам розповісти про свою змінну композицію на улюбленій клумбі. Тут ростуть всі сталі рослини. Це і ґрунтопокривні троянди, і хости, і ялівець принц Уельський. Але захотілося мені мати кольоровий акцент, який би в залежності від сезону змінювався. Для цього я обрала місце, яке гарно проглядається із веранди, із входу, із різних точок мого саду. Вибрала там землю і вставляю туди звичайний чорний ящик, куди підсаджую різні рослини в залежності від сезону. Ось так виглядала моя улюблена клумба, коли ми тільки її сформували. Це було літо дві тисячі двадцять першого року. Самі бачите, які були ще маленькі рослини. І ось цю змінну композицію я посадила жовті хризантеми, які прикрасила гарбузиками. А вже навесні тішили моє око рожеві тюльпани, які я собі заготувала ще з осені. А вже цієї осені в чорний ящик посадила ось цей кущ хризантеми, який прикопувала собі на іншій клумбі з розрахунком, що восени вона мені знадобиться для цієї змінної композиції. І ось зараз в перших числах листопада я взяла звичайний чорний ящик, вистелила його старими шматками агроволокна. Це я робила з тих міркувань, щоб не висипався крізь шпарини ґрунт. Вистелала я всі ящики, які, в які висаджувала рослини. Ось ви бачите зліва цей чорний ящик, в якому росли в мене влітку пеларгонії. Теж вистилала його агроволокном. В цьому ящику в мене росло п'ять кущів пеларгоній. Звісно, зараз я їх, коли похолодає, заберу на веранду і поживцюю, щоб мати матеріал на наступний рік.
Змішала звичайну землю з городу, з піском, з попелом. Взяла цибулинки тюльпанів, які я спеціально замовляла для цієї змінної композиції. Сорт називається рожевий карликовий. Спеціально обирала карликовий, щоб коли підростуть рослинки, вони не вивалювалися з ящика. Знаєте, так, не розвалювалися. Замовляла їх у флоріумі дев'ять штучок. Тепер, бачите, їх набагато більше. Обрала най такі гарніші, найздоровіші цибулинки. Хоча менші теж, звісно, викидати не буду. Пересадила собі в інший їх маленький горщичок. Отож, навесні буду очікувати на таку красу, якою з радістю поділюся з вами.